Привіт, друзі! Я Сергій Руденко, ви на моєму YouTube-каналі, а тому традиційно запрошую вас підписуватись на мій канал, ставити вподобайку цьому відео, не скупіться, це необхідно для просування цього контенту на YouTube-каналі. Ну і залишайтеся на моєму YouTube-каналі, бо саме на цьому YouTube-каналі ви знайдете багато інформації, яка стосується українських політиків і української політики. Сьогодні ж це політичні підсумки тижня за 29 січня, 4 лютого 2023 року. Цей тиждень, друзі, пройшов в Україні під знаком генерала Залужного. 29 січня пізно ввечері з'явилася інформація про те, що Зеленський відставив з посади головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Причому ця інформація з'явилася одразу на кількох ресурсах і у кількох блогерів та журналістів, про що свідчить те, що це рішення очевидно було ухвалене, або принаймні про таке рішення головнокомандувачу Залужному було повідомлено в Офісі президента України. Згодом з'ясувалося, що справді відбувалася зустріч Зеленського і Залужного. Зеленський запропонував Залужному написати заяву про відставку і на вибір дав йому кілька посад – секретаря РНБО, радника з питань оборони, однак Валерій Залужний відмовився від цих пропозицій. Далі ж почалося найцікавіше – спростування цієї інформації, потім знову підтвердження рішення про відставку або про відкладення відставки Залужного в зарубіжних засобах масової інформації, зокрема в The Economist, The Time, в Washington Post, Financial Times і в Reuters. Всі вони писали про те, що, в принципі, доля генерала Залужного вже вирішена. Щоправда, назовні жодних коментарів ані Зеленський, ані члени його команди не давали. Чому ж, власне, президент Зеленський не задоволений головкомом Залужним? Ну, очевидно, для цього є кілька причин. Перше, це давній конфлікт, який є між президентом і головкомом. І це зрозуміло, власне, Зеленський є цивільною людиною, Залужний є військовою людиною. Так чи інакше, цей конфлікт назрівав і про нього писали упродовж останніх 2 років, здається, починаючи з квітня 22-го року.
Ну і друга причина достатньо важлива – це політичні ревнощі Зеленського до Залужного. Рейтинг Залужного зараз є надто високим, і для Зеленського очевидно те, що Залужний перетворюється в лідера українського народу, в улюбленця українського народу з рейтингом довіри в 88%, тоді як у Зеленського 66%, і це дані Київського міжнародного інституту соціології. Очевидно, іще є причини, які спонукали Зеленського вимагати від Залужного відставки. Про них, очевидно, ми дізнаємося трошки пізніше, поки що про це ніхто не говорить, але те, про що пише західна преса, ця відставка, яку планував Зеленський, була узгоджена з нашими західними партнерами, зокрема з Вашингтоном, і про це пише Reuters в своїй публікації про непростий тиждень в житті Зеленського і Залужного. Але як би там було, відставки Залужного не сталося, попри те, що наприкінці тижня відбулася ставка Верховного головнокомандувача, однак питання про зміну головнокомандувача Збройних сил України там не виносилося. Ба більше, сам Залужний виступав на цій ставці і доповідав про ситуацію на фронті. А отже, ми робимо висновок достатньо простий, що відставка Залужного поки що відкладена. На який термін ніхто не знає. Але абсолютно очевидно, що Офіс президента зробив максимум для того, аби люди в Україні, та й не тільки в Україні, зрозуміли, що така відставка можлива. А отже, коли указ про відставку Залужного буде підписаний, то і в Україні, і в світі вже будуть розуміти, що, в принципі, це і так було очікувано, і це сталося. Тобто в грі Зеленського проти Залужного лишився лише один крок – підписання указу про відставку Залужного і оприлюднення цього указу. Якою реакція буде українців, армії і Заходу на відставку Залужного? Можна припустити, що в найближчі дні після підписання цього указу буде невдоволення, публічне невдоволення таким кроком президента Зеленського. Однак Президент Зеленський має на це конституційне право змінити головнокомандувача Збройних сил України. І, в принципі, цим правом він може скористатися. Питання лише в тому, у який спосіб він обґрунтує необхідну ротацію керівника української армії під час війни. І чи буде він це робити. Якщо він цього не зробить, то будуть вже запитання до Володимира Зеленського і про його роль упродовж останніх 2 років Великої війни. Тому що в ситуації, коли є Залужний, завжди можна сказати, ну слухайте, там були певні неуспіхи в українській армії і в контрнаступі. За це відповідає Залужний. Після того, як Залужний піде з посади головнокомандувача Збройних сил України, таким цапом-відбувайлом буде вже сам Зеленський, тому що він візьме політичну відповідальність за відставку генерала, який керує українською армією з початку великого вторгнення Росії до України. Які це матиме наслідки для самого Зеленського? Ну, очевидно, подальше пониження політичного рейтингу і, відповідно, більше артикуляції претензій до президента України з боку його опонентів, а також тих, хто є прихильником Валерія Залужного. Ну і, звичайно, політичні перспективи Зеленського також, як це не дивно, будуть залежати від Залужного. А відтак, друзі, спостерігаємо на наступному тижні, що буде в цьому конфлікті, бо абсолютно очевидно, що такий конфлікт є, і в цьому конфлікті є дві персони – Зеленський і Залужний. І головне, як цей конфлікт буде позначатися на ході російсько-української війни. Ще одна знакова подія цього тижня – це подання до Верховної Ради України законопроекту про мобілізацію. Достеменно невідомо, хто буде відповідати політично за ухвалення цього закону чи законопроекту, оскільки Зеленський говорить про те, що про зміст закону і про те, що там написано, мають точно знати військові. Одначе в умовах воєнного часу над всіма військовими є верховний головнокомандувач, яким є Володимир Зеленський. А відтак вся політична відповідальність за цей закон лягає на плечі саме Володимира Зеленського. І якщо Зеленський до кінця ще цього не зрозумів, він має чітко нині усвідомити, що всі норми, які прописані в цьому законопроекті, Він має візувати своїм підписом як президент України. Звичайно, можна припустити, що в історії з цим законом будуть певні політичні ігри, результатом яких буде те, що Володимир Зеленський не підпише цей законопроект, оскільки він зачіпає інтереси багатьох цивільних людей, які змінять статус військовозобов'язаних або статус тих людей, які мають бути мобілізовані на війну з Російською Федерацією. Очевидно, це викличе певне невдоволення у певних верствах населення. Тут найголовніше зрозуміти, хто буде обґрунтовувати або хто буде виступати від імені держави за цей законопроект. Тому що не може виступати як лідер цього процесу міністр оборони України, не може виступати як лідер цього процесу головнокомандувач Збройними силами України. Є Верховний головнокомандувач Збройними силами України, він оголошує мобілізацію, він оголошує всі найважливіші рішення під час війни, тому що від нього все залежить. Поки що Зеленський не хоче брати на себе політичної, саме політичної відповідальності за цей законопроект. А відтак, з розвитком цієї історії вже наступного тижня стане зрозумілим і доля цього законопроекту, який вже мільйон разів обговорили в соціальних мережах. Цього тижня абсолютно детально розбирали норми цього законопроекту в юридичних компаніях і в соціальних мережах. Мені здається, повторювати норми цього законопроекту смислу немає, але ми розуміємо, що після ухвалення законопроекту про мобілізацію життя в Україні стане трошки іншим для всіх, абсолютно, особливо для військовозобов'язаних. І не тільки для військовозобов'язаних, а й для їх сімей, їх роботодавців та й загалом для всієї країни. І це треба розуміти, що цей законопроект, як і відставка Залужного, це ті речі, які будуть впливати на політичну долю Володимира Зеленського. І як у історії з відставкою Залужного, так і з ухваленням законопроекту про мобілізацію, очевидно, ми побачимо або маємо побачити позицію Зеленського. Дотепер він її так майже не артикулював. І це, до речі, дуже погано. Ще одна подія тижня, що минає, це Зміщення акцентів Володимиром Путіним в історії з війною в Україні. Путін говорить про те, що він буде разом із російською армією домагатися створення так званої демілітаризаційної зони між Україною та Росією. Що це означає? Це означає, що російська армія планує відтіснити Збройні сили України на таку відстань від російського кордону, щоб це не дозволяло українцям обстрілювати російські міста та села. В умовах, коли є далекобійна зброя, в умовах, коли є далекобійні ракети, це означає, що ця демілітаризаційна зона, за логікою Путіна, має простягатися від Харкова і аж до Львова. Ну, якщо керуватися його логікою. Тому що якщо Путін собі уявляє, що відтяпавши українську територію в глибину на 100 кілометрів чи на 80 кілометрів, він вирішить питання безпечності своїх російських міст та сел, які знаходяться в прикордонні з Україною, то він дуже помиляється. В Україну прийде серйозна зброя цього року, і, очевидно, будуть далекобійні ракети «Таурус» від німців, і, очевидно, ми отримаємо далекобійну зброю від американців та інших країн, яка дозволить нам бити в глибину російської території по російським військовим об'єктам і об'єктам стратегічної інфраструктури. А відтак декларована історія Путіна про створення в Україні демілітаризованої зони, вона схожа на такий пшик, тому що Путін хотів, власне, сказати зовсім інше. Він хотів сказати, що я не бачу на мапі світу у майбутньому такої країни, як Україна, і такого народу, як українці. Це і є головна мета Володимира Путіна, лише оця концепція про демілітаризовану зону – це така гарна обгортка до поганої і кривавої війни Путіна проти українського народу. А те, що українці будуть добивати до важливих стратегічних і військових об'єктів України в перспективі, та й зараз ми б'ємо по стратегічним об'єктам, по нафтобазам, по нафтовим терміналам Російської Федерації в глибині території Росії. Це абсолютно очевидно, тому що лише таким чином можна змусити Росію припинити військову агресію проти української держави. Жодні перемовини, жодні якісь поступки Путіну у вигляді двох Україн, південної там і північної, умовних двох частин, чи укладання якогось сепаратного миру не дасть жодного результату. Мета Путіна доволі проста – знищити Україну. І в цих умовах і світ, і Україна мають цілком зрозуміти, що іншого виходу, аніж перемагати Путіна, немає. Шкода лише, що наші західні партнери поки що не артикулювали чітко свою мету. А ця мета доволі проста. Це депутінізація Росії, демілітаризація Росії, денацифікація Росії, словом, перетворення Росії в країну, де не буде ядерної зброї, де не буде Путіна, де не буде широкого військового угруповання і не буде цієї ідеології, яку ми називаємо рашизм. Тобто все з Росією мало б відбутися так, як з Німеччиною, з фашистською Німеччиною після Другої світової війни. Росія обов'язково має пройти цей процес. Звичайно, в умовах, коли вони мають достатньо великий воєнний потенціал, цього не буде. Вони будуть битися і вони будуть завдавати ударів не лише по Україні, а й по території європейських держав. І це тільки питання часу. Розуміють це і в Європі, бо рішення саміту Євросоюзу щодо виділення Україні 50 мільярдів євро, яке було ухвалено цього тижня, свідчить про те, що попри всіх там Орбанів і Фіцо, Євросоюз розуміє, що майбутнє Євросоюзу зараз вирішується в Україні. І якщо не допомогти зараз Україні, то наступними будуть країни Європейського Союзу. І це чітко зафіксовано на саміті Європейського Союзу. Євросоюз, попри те, що ми не є членом цієї структури, чітко дав зрозуміти Путіну, що він бачить майбутнє України в Євросоюзі. Якщо подібне рішення або подібні кроки будуть продемонстровані цього літа на Вашингтонському саміті у НАТО, і НАТО чітко дасть сигнал Україні, що Україна йде у Північно-Атлантичний альянс, то всі ці розмови про демілітаризовану зону в Україні Путіна, вони лише лишаться маренням кремлівського діда, і зрозуміло, що в цих умовах і НАТО, і Євросоюз не залишать Україну і зроблять максимум для того, щоб Україна здобула перемогу над Росією. Що це означає перемога України над Росією, поки що також не може сформулювати колективний Захід, наші західні партнери, бо для нас перемога є очевидно артикульованим поняттям і баченням, це вихід на кордони 91-го року і отримання гарантій безпеки від західних країн. Що означає поразка Росії, поки що наші західні партнери не артикулювали. І це дуже погано. Але я сподіваюся, що наступного тижня буде більше новин, буде більше заяв, буде більше зрозуміло, куди йде світ і куди йде Україна у цьому великому протистоянні проти російської агресії. На цьому, друзі, ставлю крапку і бажаю вам всього найкращого. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар під цим відео, бо це просуває мій контент в Ютубі. До зустрічі!